Технології це те, що дозволяє якісно відновлювати наших захисників після травм. уявляєте, серед таких навіть віртуальна реальність є. До свого поранення я навіть не міг подумати, який шлях на мене чекає, поки я зроблю свій перший крок на протезі. І от завдяки завзятості наших лікарів, волонтерів, навіть вас, наші глядачі, бо ви робите на донати на добрі справи. Поранені герої мають змогу відновлюватись, і щоб таких технологій в нас. Ставало якомога більше, невпинно працює платформа «Добро.UA». тож як за допомогою віртуальної реальності реабілітують поранених, розкаже наша дорога Ахава. Віртуальна реальність це вже не майбутнє це сьогодення. Хто б міг подумати, що те, що планувалося як розваги для геймерів, стане незамінним у відновленні наших поранених військових. Боєць 12-ї бригади Азов готується в рамках лікувальної програми до сеансу віртуальної реальності. Розкажіть, як вам такий апарат? Ну досить цікаво, прикольно. Я прям в захваті від цього Ефект від нього як ніякий є. Передові технології швидко інтегруються у сферу доказової медицини. Віртуальна реальність увійшла в процес реабілітації як перспективний, ефективний та зручний метод, оскільки мозок не розрізняє реальність і таку фантазію, ми можемо працювати в імпровізованій реальності для структурування деяких процесів, як, наприклад, робота з фантомними болями. Зазвичай неможливо провести дзеркальну терапію пацієнту, наприклад, з парною ампутацією за відсутності іншої здорової кінцівки. Тут воно домальовує пацієнту ноги, домальовує пацієнту руки. Скажіть, будь ласка, це питання зараз ось до вас. Якщо від нуля до десяти ефективність виміряти цього апарату, як би ви зазначили? Десять з десяти, десять десяти дуже дуже сильно допомагає з матомними болями. Ну з ними боротися, по перше, дуже складно, все залежить дуже від погоди. А тут ти прийшов, ти взаймаєшся, і воно прям тебе кидає в інший світ. От на даний момент я по факту навіть їх не відчуваю, я вам чесно скажу. Окрім того, як зазначив лікар, це ще й банальна зміна середовища, тобто можливість інтегруватися з лікарняних стін в іншу атмосферу. Зараз у просторі 20 квадратних метрів ми маємо ерготерапевтичну кухню, mm -hmm. спортивний зал, де ми маємо футбол, баскетбол і бокс, потім кімнату для вправ і ще одну, скажімо, релакс-кімнату для пацієнтів. Обирать дають. Так, да, дають, звісно. Що да. зазвичай обираєте? Я люблю кухню. Ну, Спароби кобасу посидомо й на машинку засунути. Хорошо. То, що нам нужно. А ще з цікавого, як з'ясувалось, розробники реальності активно співпрацюють з лікарями та допрацьовують все від кріплень до завдань за їх рекомендаціями. Наразі Максим позивним Ланос часто бере участь у акціях на підтримку полонених та мріє стати на свої дві нові залізні ноги. До війська, як і більшість азовців, він пішов добровільно. Поранення отримав на зворотньому шляху з бойового виїзду. Ми поверталися назад, нас нашу машину підбили, і тільки ми вибігли. Я пробіг буквально 5 метрів, і в метрі півтора до двох метрів біля мене впала міна. І в мене було дуже багато осколкових поранень, ну не було сприятливих умов для евакуації. Мені довелося там, мовно кажучи, 14 годин пролежати на турнікетах. На даний момент я ще досі планую після протезування залишитися в своїй бригаді, продовжити виконувати якусь роботу, яку я можу виконувати. Це буде приносити якусь користь на благо нашої держави. Щоб якомога більше наших героїв мали змогу відновлюватись завдяки сучасним апаратним технологіям. Долучайтесь до збору за qr кодом на екрані разом з платформою «Добро.UA». Такий апарат встановлять у Львові в реабілітаційному центрі незламні. Більше потробить на сайті платформи «Добро.UA». Юйникне з хотілося б сказати людям, які мано кажуть, отримали якісь такі тяжкі поранення без одної кінцівки, без рук. Я би сказав не падати духом, йти далі. У нас медицина і взагалі саме якби це протезування, яке зв'язано там з кінцівкою. То подібно, воно по факту на даний момент одне з найкращих в світі. Це ніколи не вирок. Якщо ви готові далі рухатися, щось робити, займатися чимось, обов'язково займайтеся, пробуйте, старайтеся, і обов'язково щось однозначно вийде. Так, ну, дуже дякую і вам дякую.